Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні громадські слухання будуть стосуватися детального плану території кадастровий номер 024301 Ольшаницького психоневрологічного інтернату в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Згідно встановленої процедури нам необхідно затвердити порядок денний, регламент, вибрати секретаря. Ну, виступи до 3 хвилин, доповідач 5 хвилин і секретарем хочу, ну, думаю, вибрати Тетяну Васильівну Шевченко. Ну, хто протокол напише все. Голова слухань громадських я, Тилюк Станіслав Володимирович, депутат селищної ради. Значить, хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. У нас для проведення громадських слухань зареєструвалося 16 учасників. Хто хотів, той прийшов. На порядку денному розгляд одного питання. Детальний план території кадастровий номер 024301 Ольшаницького психоневрологічного інтернату в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Замовник Рокитнянська селищна рада Білоцерківського району Київської області. Розробник ТОВ «Укргруппроект». Ну і підстава для проєктування – це рішення Рокитнянської селищної ради селищ міського типу Рокитне від 21.12.23 року за номером 2916 48 8. Ну, повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості до детального плану території було оприлюднено в газеті «Вісник Рокитнянщини» 13 березня 2024 року на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради в розділі «Громадські слухання і обговорення». У кого є які-небудь інші пропозиції чи предложення?
Хочу виступити ми як розробники.
Пожалуйста, я надам слово зараз всі. О, ну і розробників теж слово предоставляємо. Хто за таке ведення громадських слухань, прошу голосувати. Хто за? Так, прошу начальника відділу архітектури та містобудування Лалака коротко доповісти про основні процедури. Ну, проект, а потім вже ви.
Для чого взагалі проводяться громадські слухання стосовно містобудівної документації?
Розробником, чи вірніше замовником розроблення цієї документації є Рокитнянська селищна рада. По закону так воно прописано, що всі детальні плани, вся містобудівна документація розробляється на замовлення <clears throat> Рокитнянської селищної ради з метою визначення можливості розташування об'єкта на вказаній земельній ділянці, проходження процедури розгляду на містобудівній раді і громадських слухань, щоб громада знала і розуміла, що на території громади будується, особливо якщо це стосується такого, як в Ольшаниці, це село чи безпосередньо біля села, щоб громада розуміла, що який об'єкт. Ну, в нашому випадку це об'єкт такий, як би сказати, потрібний. Тому таких питань, можливо, і не виникає. Але що закон прописаний для всіх об'єктів однаковий, особливо, якщо такі об'єкти з'являються, які потребують такого якогось обговорення і вирішення питання можливості чи необхідності розташування або на території населеного пункту, або в якійсь безпосередній його близькості. Тому і проводяться громадські обговорення, які тривають не менше місяця, а в складі них проводяться громадські слухання, які в нас сьогодні і відбуваються. Тобто громада має можливість впродовж встановленого терміну, це не менше 30 днів, подати свої зауваження якісь або пропозиції до селищної ради. І також висловити свої зауваження безпосередньо на таких громадських слуханнях, як це зараз у нас. Тому ця процедура, нам треба її дотриматись, скласти протокол. І ще хочу зауважити на такий нюанс, що нам треба обрати представників від громадськості, які, ймовірно, будуть брати участь у погоджувальній групі, якщо надійдуть якісь такі зауваження ще впродовж громадського обговорення. Тому і в протоколі прописати, хто із громадськості буде брати участь у цій погоджувальній групі, якщо така необхідність буде. Скільки нас там людей повинно бути?
Не сказано, скільки точно має бути людей, але просто сказано про необхідність обрання.
Ну, дві людини, як мінімум, дві людини, як мінімум, нам треба когось визначити. Запропонуйте від громади, від села або, ну, від замовника будівництва. Хто, ну, мабуть, від замовника обов'язково треба, щоб хтось був, бо вони ж, ну, якби вони ж самі зацікавлені сторони.
Ну да.
Ну і від громади, щоб теж хтось був. Тому запропонуйте, ми протокол це пропишемо і потім, мабуть, надамо слово розробникам уже, щоб ознайомити більш детальніше, що за об'єкт, які в нього там особливості. Ну, запропонуйте, ви ж краще знаєте. Прізвище людей.
Тетяна Васильівна.
Ну, вас, наверное, ви курс не можете?
Ні, я не можу, бо я від громади треба. Від громади треба.
Да, від громади Валерія Григоровича.
Еліна.
А я можу?
Еліна.
Так, да, можна.
Можу? Ну, без питань, пишіть мене тоді.
Да, ви ж будете приймати заяву. Будь ласка,
І кого ще?
Я як представник.
Рисак Валерій Григорович і ще хто?
І не нужна ця Олена.
Не нужна Олена.
А вона теж од нас, наче.
Вона от нас, ну, от громади вона ж тут.
А, ну вона й від Ольшаниці.
Вона, да, вона ж в селі, ну вона ж
Вона може до громади бути.
Да.
не селі. Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Дякую.
Будь ласка, розробники проекту.
Розробники.
Я архітектор з Укргруппроекту. Хочу вам розказати про цей детальний план трохи точніше. Ця територія розташована в Рокитнянській селищній територіальній громаді Білоцерківського району Київської області. Ділянка розташована на 6,5 кілометрів відстані від Ольшаниці та на 17,5 кілометрів від Рокитне. Також територія обмежена лісогосподарськими територіями з сходу, заходу та півдня. Також з півночі сільськогосподарськими призначеннями території знаходиться. Сама територія проєктування площею 4,69 гектарів. Населення цієї, населення не, люди, особи, які знаходяться на цій території, складають 150 людей. В існуючому стані є житлова забудова, це 4 будинки, також адміністративні будинки, їх 4, також господарські будівлі, їх двоє, та складські будівлі, їх 6. Проєктом ми хочемо зробити протирадіаційне укриття, яке буде складати, в якому може бути розміщено 150 людей, тобто вся територія цього детального плану і людей, які там знаходяться. Також хочемо зробити пішохідні доріжки, також парковку додаткову, щоб можна було паркувати вантажні якісь транспортні засоби, та додаткові інженерні споруди, які ми покращуємо або робимо нові. Електропостачання території відбувається таким чином, що на територію надходить лінії електропередач повітряні 35 кВт до трансформаторної підстанції, яка існуюча, знаходиться на цій ділянці. Потім по самій території вже лінія електропередач 0,4 кВт доходять вже на всю територію і до всіх будинків по території. Газопостачання здійснюється в межах середнього тиску. Газ на існуючу опалювальну котельню, яка вже існує на території детального плану. Також в проєктному так і залишається. Теплопостачання території здійснюється від існуючої котельні, яка працює і розміщена на території.
Також протипожежні заходи, які будуть вжиті на цій території. Є пожежне депо, яке знаходиться в селі Рокитне. Відстань до території складає 20 кілометрів, орієнтовний час приїзду складає 28 хвилин. На цій території будівництво протирадіаційного укриття на існуючій забудові вулиця Лісова, 8А в межах Рокитнянської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Гранично допустима висота будівництва будівель та споруд 5 метрів. Максимально допустима відсоток забудови земельної ділянки 40%. Квартали житлової забудови в межах території проєктування відсутні. І мінімальна відстань від нових будівель та споруд до червоних ліній, ліній регулювання забудови та існуючих будинків та споруд не нормується для захисних споруд згідно з проєктом, тобто протирадіаційне укриття. На цьому я все. Хочу передати слово екологу з нашого проєкту.
Доброго дня, мене звати Ульяна, я еколог, яка проводила стратегічну екологічну оцінку до даного детального плану території. Хочу зазначити, що в межах розроблення стратегічної екологічної оцінки було проведено процедуру визначення обсягів стратегічної екологічної оцінки. Визначення обсягів тривало протягом 10 календарних днів. На сайті громади було зроблено публікацію і було завантажено проект заяви на сервер «Екосистема». Пропозицій від громадськості не надходило. В проєкті було враховано пропозиції і консультації від Департаменту екології, Міністерства екології і Департаменту охорони здоров'я. Щодо основних показників детального плану, хочеться відмітити те, що територія детального плану межує із лісами, виходячи з чого в детальному плані дотримано протипожежну відстань розрив від території лісів. Вона відмічена зеленим пунктиром ось на кресленнях. Хочу відмітити те, що є дуже великий плюс, що на території проєктування розташована артезіанська свердловина, яка паспортизована, яка може в проєкті також продовжуватись, використовуватися, від якої дотримано зони санітарної охорони. На проєкті вона також залишається. Хочу відмітити, що є територія детального плану, вона не входить до Природно-заповідного фонду України. Територія детального плану на сьогоднішній день є в межах смарагдової мережі. Смарагдова мережа поки що не має такого закону про регулювання діяльності на території смарагдової мережі, є лише проект. Але в майбутньому може бути, це може слугувати обмеженням, яке буде накладатися на дану територію, тобто може бути обмеження її розвитку в перспективі. Хочу відмітити, що на території проєктування є господарські будівлі, в яких Зберігається поголів'я, від яких відповідно до державних санітарних правил ДСП 173/96 дотримано санітарно-захисну зону в розмірі 50 метрів. Санітарно-захисна зона не потрапляє на існуючу житлову забудову і, виходячи з цього, вона не накладає на неї обмежень. Також хочу відмітити, що на території детального плану є існуюча котельня. Оцінити шкідливість впливу її неможливо в зв'язку з тим, що не було розроблено на неї оцінки впливу на навколишнє середовище. В проєкті ми рекомендуємо її розробити для того, щоб оцінити можливий вплив і викиди в атмосферне повітря. Щодо ключових таких питань, хочу підсумувати, що всі об'єкти в межах детального плану території, вони розміщені у відповідності до санітарних норм, відстаней розривів, які вказані в державних санітарних правилах ДСП 173/96 і в ДБН 2019 року про планування і забудову території населеного пункту. Далі хочу передати слово нашому землевпоряднику. Дякую вам.
Добрий день, мене звати Святослав, і я в цьому проєкті виконую обов'язки землевпорядника. У ході виконання землевпорядних робіт було проведено збір, аналіз наявних землевпорядних матеріалів, також відомостей із Державного земельного кадастру. Даний об'єкт проєктування має функціональну зону 10203, це території закладів охорони здоров'я та соціального захисту. Враховуючи, що розміщення протирадіаційного укриття на даній території передбачено в межах вже зареєстрованої земельної ділянки, це не веде за собою зміну цільового призначення, а саме 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Категорія земель – землі житлової та громадської забудови. Вид речового права – право постійного користування земельною ділянкою. Це все з приводу землевпорядної частини. Якщо у вас є запитання
Дякую. У кого є запитання? Чи до вас, будь ласка.
до нас, будь ласка.
Це, я так поняв, це відомча замовник і оплачує обласна.
Да. То там оплата 1 гривна.
Ні, заказ іде з Київ, все.
Ну да. Ну там же.
Замовник Київська обласна адміністрація, чи як правильно сказати, воєнна адміністрація, це не місцеві кошти. Ясненько. У кого які будуть запитання, зауваження? Немає. Ігор Віталійович, надходили пропозиції та зауваження під час проходження громадських слухань щодо розроблення детального плану, які були не надходили.
Не надходило.
Значить, шановні присутні, давайте проголосуємо, що громадські слухання відбулися та рекомендувати проект детального плану території за кадастровим номером 024301 Ольшанецького психоневрологічного інтернату в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області до подальшого затвердження на сесії Рокитнянської селищної ради. Хто за? Дякую всім за увагу.